Всім привіт! Сьогодні в відео мої найулюбленіші аромати з ягодами. Вишні, суниці, полуниці, чорниці. Найсмачніші аромати сьогодні в відео. Тож підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки цьому відео і обов'язково додивіться це відео до кінця, адже в кінці буде найочікуваніший аромат від бренду By Kilian. Це аромат Angels Share Paradise. На минулому тижні пройшов наймасштабніший парфумерний захід – це виставка Esxence дві тисячі двадцять п'ять, де найбільші нішеві бренди представляли всі свої новинки і тим самим показували, що нас очікує в наступному сезоні. І найбільша кількість новинок була саме про ягідні аромати та найсмачніші гурманські десерти. І почнемо з ароматів з полуницею. Один з моїх найулюбленіших і найсмачніших ароматів з полуницею – це Pop Heart від Plume Impression. Це аромат просто фруктовий вибух. Тут і ананас, і яблука, і малина, і яскраво звучить полуниця, така засолоджена, з цими такими карамелями. Дуже класний, яскравий, позитивний аромат. І от на шкірі мені розкривається найбільше саме полуниця. І вона така засолоджена, трішечки лактонна, дуже красивий, дуже симпатичний аромат від одного з моїх найулюбленіших брендів Plume Impression. І в цьому році новинка від цього бренду Love No Shame про черешні, полуниці, збиті вершки і все це присипано мигдалевими пластівцями. Неймовірно смачний аромат я очікую від Plume Impression. Дуже класні відгуки саме про цей аромат і дуже багато також вишні в новинках цього року. Тобто аромати в стилі Lost Cherry не просто нас не покидають, вони переходять вже в розряд нішевих ароматів. І бренд Kajal порадує нас цьогорічною новинкою ароматом Ruby про вишневе морозиво. Аромат про вишні, червоні ягоди, присипані кокосом, мигдалевою крихтою і взбитими вершками. Особисто я очікую цей реліз, адже мені дуже подобаються такі фруктові, яскраві, ягідні, насичені аромати від Kajal. Один з моїх найулюбленіших ароматів – це Алмаз. Аромат про зацукровану чорну смородину з малиновим варенням. Дуже красивий, дуже насичений, яскравий аромат. Аромат, який довго тримається на шкірі, розкривається, відчувається така от ніжна троянда в розкритті, запудрюється аромат геліотропом і в базі відчуваються ці неймовірні ванільні карамелі. Ну, аромат дуже смачний, дуже яскравий, дуже красивий. І на Рубі в мене також великі сподівання, що це стане бестселером цього року. А наразі єдиний вишневий аромат в моїй колекції – це Cherry Punk від Room ten fifteen. Аромат просто неймовірний.
Тут відчувається вишня в шлейфі, неймовірно красиві шкіряні і також димні ноти відчуваються в цьому ароматі. Він не гурманський, не про вишневе морозиво, тому мені дуже буде цікаво затестувати саме Ruby від Kajal. І от порівняти оці вишеньки. Наступний аромат про виноград, виноградне вино, суниці, полуниці, ожини і безліч дуже яскравих смачних ягід. Це Vino Rosso di Sicilia від Нарциси Таорміна. Прекрасний бренд з Сицилії Нарциса Таорміна. Мала нагоду затестувати весь семпл сет цього бренду. От прям рекомендую затестувати. Vino Rosso di Sicilia – це дійсно така перлина цього бренду, але там дуже багато красивих ароматів про інжирний зелений лист, один з моїх таких найулюбленіших ароматів, але все ж таки Vino Rosso di Sicilia просто аромат літа, аромат позитиву. Також цей бренд виробляє дифузори для дому, і от просто моя наступна покупка це буде обов'язково Vino Rosso di Sicilia у вигляді парфуму і у вигляді аромадифузору для приміщення. Я обожнюю такі аромати, дуже рекомендую познайомитись. Також хочу звернути вашу увагу на аромат виноград або вино від бренду Polyperfumes. Це дуже бюджетний український бренд, і саме аромат вино мені також дуже нагадує оцей Нарцисо Таорміно Vino Rosso di Sicilia. Аромат присвячений винограду, виноградному вину. Це аромат більш солодкий, от відчувається, що в цей натуралістичний виноград додали також цукор. І от починається цей процес бродіння і створення цього неймовірно смачного виноградного натуралістичного вина. Дуже класний аромат. Також от він в цю сторону мені дуже подобається. І оце направлення яскравих ягід, яскравих полуниць, черешень, вишень, смородин, виноградів, <laughs> суниць мені дуже подобається в трендах цього сезону. Тож, нарешті, фланкер найвідомішого аромату by Kilian Angels Share. Це новинка дві тисячі двадцять п'ятого року Angels Share Paradise. Аромат стартує неймовірно яскравим малиновим лікером. І ця лікерна малина відрізняється від малини в La Vie Est Belle Elixir. Про цей аромат я розповідала в попередньому відео. Подивіться, будь ласка, якщо ви ще не дивились. І от ці дві лікерні малини для мене це просто от абсолютно різні історії. Angels Share Paradise стартує з більшої алкогольності. Тут відчувається і коньяк, і лікер, і оця малина, вона лише додає якоїсь такої от цікавинки цьому старту. Вже чула відгуки, що тут забагато амбродеревини. Але насправді і в Angels Share флагмані для мене там також просто Різна деревина, вона і просочена алкоголем, вона і якась така з гурманськими відтінками кориці. Флагман Angels Share для мене звучить навіть якимись такими алкогольними абрикосами в розкритті, і там також дуже багато деревини від старту і до бази. І дійсно відчувається така от схожість цих двох ароматів. Але мені особисто подобається старт Angels Share Paradise більше. Він звучить більш сучасно, він слідує сучасним трендам на оцю ягідність, на оцю алкогольну ягідність. І це прекрасно. Я за розвиток парфумерії, тож подивимось наприкінці цього року, чи став Angels Share Paradise таким самим популярним, як і його флагман. І не можу не поділитись з вами ліміткою цього року про малину, а точніше про ягідний брют розе від Margie Parfums. Український бренд, і це просто неймовірна краса. Це оцей ох, розе брют яскравий, ягідний, смачний, в ньому відчувається оця бульбашковість, відчувається алкогольність, але також в цьому ароматі яскраво відчуваються оці суперсмачні ягоди. Тут, здається, є і малина, і червоні ягоди, і купа-купа класних ягідних аспектів. І також в цьому ароматі відчуваю дуже красиву таку легесеньку троянду. Неймовірно смачний аромат. Я наразі не знаю, чи він є в наявності у Марджі. Будемо її всі разом просити зробити цей аромат постійним в лінійці, адже це, ну, дійсно була різдвяна е, новорічна лімітка, але цей аромат класно буде звучати як на свята, так і влітку, тому що він дуже яскравий, ягідний, смачний, ну от просто... М. І наразі саме такі яскраві, соковиті ягідні аромати стають трендовими знову. І я цьому дуже рада. Пишіть, будь ласка, в коментарі, що ви думаєте на рахунок цих сучасних трендів, чи подобаються вам саме гурманські нішеві аромати. Тож пишіть в коментарях, ставте вподобайки цьому відео і до зустрічі в наступному відео. А в описі до цього відео я залишаю посилання на мій збір для вісімнадцятої окремої бригади армійської авіації, де служить мій брат. Тож, будь ласка, переходьте, донатьте, і я вам вдячна за допомогу зе ес у.